Добрий, добрий раночок усім. Зараз я трошки налаштую штатив, бо щось воно мене... Ой-ой-ой. Так, себе не показую, бо сьогодні щось така ніч була важкезна. Е, краще не треба. Так, е, як ви знаєте, я завтра буду проводити майстер-клас в Черкасах в Кет-кафе по пряничках. Е, так як в мене задача стоїть показати, як прянички розмальовуються, і зібрати кошти для бездомних котиків, я вирішила ще від себе розмалювати пряники. Хто захоче, може приєднатися до збору і придбати. Тому сьогодні будемо малювати. Так як останнім часом мені так подобається все таке традиційне, я хочу зробити петриківський розпис на цьому котику. Тільки я ще не вирішила, якими фарбниками, тому що в мене є гелеві ось такі харчові, а, і є сухі. Зараз спробую сухими, тому що гелеві вони, е, ну, саме на пряниках вони не будуть впитуватися і е, можуть липнути, можуть такий блиск негарний давати. Тому спробую для початку сухими. Сухі розводжу в спирті, тому що саме сухі не помалюють так гарно. Ага. Не помалюють гарно на глазурі. Так, якщо будуть в процесі якісь запитання, можете задавати мені. Так, я зараз розводжу все в спирті. Так, мені ось так це виглядає. Мені треба багато червоного. Далі жовтий зроблю. Ми будемо малювати саме просте. Квіточки, листочки, жовтий тут не зроблю, краще на тарілочці робити. Просто квіточки класичні і листочки. Нічого складного взагалі немає.
Так. Жовтий мені щось не дуже подобається, ну добре. Нехай буде. Значить, що ми робимо? Ми вмочаємо дуже гарно щіточку в червоний колір. Зараз я поверну. Так, і спробую. Ні, мабуть, не спробую вже написати, бо на штативі незручно. Так. Значить, що ми робимо? Ми вмочили в червоний і сам кінчик вмочаємо в жовтий. Ось я тут трошки підмалювала олівчиком і будемо робити із зовнішньої сторони а, таку пелюсточку. Хоп. Знову я вмочаю кінчик в жовтий, червоний у мене ще є. І з іншої сторони. Раз, і повели. Знову вмочаю в червоний і кінчик в жовтий. Нічого складного немає, руки трусяться, <laughs> бо недоспана ніч така була, не дуже приємна, ну то ладно. Далі, вже із внутрішньої сторони робимо. Робимо впритул. Так. Якщо є питання, можете задавати, я буду піддивлятися, хто там що пише. І так, зараз ще в червоний мочу, бо щось червоного малувато вже. І замальовуємо серединку. Є. Далі наступну робимо. Знову в червоний. Жовтий я трохи долю спирту, бо засихає. Так. Принцип той же самий.
Бачите, я веду кісточку, так гарно надавлюю на серединки, а в кінці відпускаю, воно стає тонше. Знову мочаю в червоний і в жовтий. І вже рухаюсь до середини. Так. Насправді мені дуже подобається. Хто бачив, в мене е, нова аватарка, і там тортик у вигляді круасана розмальований також петриківським розписом. Мені прям дуже він подобається. Так, є. Далі ось в мене тут ще маленькі будуть такі бубоньки. Сьогодні виставлю, ще не встигла сфотографувати. А, робила пиріг типу штолена. Це на навчання. Зараз а, роблю курс, де буде більше здоба на заквасці, тому що здоба на заквасці дуже сильно відрізняється від здоби на дріжджах. І робила, ну, типу штолена, але я просто його, ну, називаю більше як пиріг, тому що я не люблю, коли дуже багато там оцієї пудри зверху з маслом. А, але всередині там горішки, марципан, сухофрукти, дуже смачно. І це все на заквасці. Тому сьогодні ще виставлю смакоту. А, крім штолена, там ще у мене буде і хліб, але такий вже не дуже легенький. На заквасці будуть сінабони, буде здобна випічка, бріош, буде типу коровая будемо пекти, тому що дріжджі це одне, а на заквасці це зовсім інший смак. Ну, коротше, буде дуже багато всього. Тому е, анонс зроблю, хто захоче, той приєднується. Так. А хто вже в Черкасах, то, будь ласка, приходьте завтра на три години. Кет-кафе напроти е, музучилище. Будемо вчитися малювати пряники. Це буде благодійний майстер-клас. Будемо збирати котикам, які не мають дому. Взагалі, я дуже часто допомагаю безпритульним тваринкам і дитину свою вчу, тому і вас закликаю. Так, зараз ми будемо малювати листочки. У мене вони вже тут промальовані. Мені треба зелений колір і також жовтий. Зараз я розведу. Спирт дуже швидко випаровується, тому не дуже зручно. Так, зараз я, мабуть, цю кісточку помию, бо нею найзручніше малювати. Ось вам показую штолен, що не встигла сфотографувати, тільки нарізала. Ви перші побачите. Дуже смачно. І саме головне, тут дуже мало цукру. І немає оцієї важкості, як після дріжджової випічки. Тому, якщо хочете навчитися, то приходьте до мене. Так, ще трохи жовтого. Так же само вмочую в зелений усю кісточку. Кінчик вмочую в жовтий. І тут ось у мене такі листочки. Я їх малюю ось таким от чином.
Бачите, вже виходить такий листочок, і в кінці вже можна зелений взагалі не вмочати, лише в жовтий. Ось так. З іншої сторони так само робимо. Є, і тут у мене ще один листочок. Ось він. Так. Трошки розведу, бо <clears throat> вже засохло. Так, в зелений і в жовтий. Мені, до речі, сьогодні снилося, що я поїхала у Францію в Le Cordon Bleu навчатися. І поїхала туди із е, своїм хлібом, і там його випікала. Так. Взагалі це такий дуже цікавий процес. Мені дуже подобається. Нічого складного, але воно дуже виходить таке гарне. Так. А далі я хочу зробити основну лінію, провести. І такі, наче тонесенькі Ось так. Є. Далі я хочу змішати трошки жовтий із червоним <clears throat> і зробити також такі листочки, але вони будуть, ну, наче такі зелені з оранжевим більше. Так, вмочаємо в зелений і вмочаємо в оцей оранжевий. Зараз я вам його покажу. І робимо тільки з однієї сторони внизу. Так, і з цієї сторони так само. Зараз я ще зелений трохи вмочу. Так, є. Далі, що я ще хочу зробити? Я хочу зробити такі бубоньки червоні. І це можна зробити просто пальцями. Так. Цими барвниками не дуже зручно, ну, добре.
Так, є. І далі зеленим трошки домалюю їм листочки і ось так зробимо. Так. Ну, в принципі, я думаю, гарно. Напишіть, як вам. І тоді я вже буду фотографувати і чекати, поки він висохне, наш котик-муркотик. Ну, такий мені він дуже подобається. Ну, такий же гарний. А, я ще хотіла що домалювати? Я ще хотіла домалювати ось тут же. Ось таким чином. Ольга пише божественно. Ну, це, да, це наш традиційний розпис. Дуже класний, мені дуже подобається. Це прям як медитація ціла виходить. Так, і ось тут такі як чашечки їм зробити. Так. У мене тут Серега трохи буянить. Це наш пилосос, тому не звертайте уваги. Так. Тоді бажаю всім гарного дня. Ефір збережу. Хто хоче малювати, малюйте і відмічайте, що ви у мене навчилися. Гарного дня всім!